Пропонується додатково.
Надо собі
Спочатку в цілому.
Додатково, додатково, тоді в цілому.
Тоже додатково. В цілому. Я все забуваю. Так, будь ласка, у нас рішення 205, 25, 52, 10.
Шановні члени виконавчого комітету, до вашого розгляду проект рішення про внесення змін до порядку складання та затвердження виконання фінансових планів комунальних підприємств. Даним проектом рішення вносяться зміни в частині форм фінансового звіту та звіту про виконання фінансового плану, фінансового планування. Також вносяться зміни до термінів подання фінансового плану комунальних підприємств, а саме до 1 липня. Ось і відповідні зміни до форм, відповідні до наказу Мінекономіки. Інших змін немає.
Принципово якихось там засад немає, да?
Принципових змін тут немає. Ні, це просто вдосконалення, скажімо, функцій контролю по виконанню фінансових планів, по складанню фінансових планів в частині, скажімо, наказу Мінекономіки.
Можливо, запитання в комісії? Немає, прошу голосувати. Хто за дане рішення?
Дякую.
Проти, утримався. Дякую. Так, 213, будь ласка.
Доброго дня. В зв'язку з реформуванням в Україні інтернатних закладів Кабінетом міністрів видано розпорядження про схвалення стратегії забезпечення права кожної дитини в Україні на зростання в сімейному оточенні на 2024-2028 роки. Відповідно, в кожній громаді розробляється також стратегія відповідна. Вона передбачає взаємодію суб'єктів соціальної роботи з тим, щоб діти, які перебувають в складних життєвих обставинах, не влаштовувалися в інтернаті, а забезпечувалося їхнє виховання в сімейному середовищі. Зокрема, це і створення нових патронатних сімей і робота з сім'ями в складних життєвих обставинах. Тому прошу підтримати.
Це йде в розрізі державної політики, да?
Так, так.
Можливо, у когось є запитання? Немає запитань, прошу голосувати, хто за дане рішення.
Дякую.
Утримався, проти. Дякую. Слідуючий 206.
Даний проект рішення про порядок виплати компенсації за санаторно-курортне лікування особам з інвалідністю внаслідок війни, які брали безпосередню участь у бойових діях. Це питання з метою підтримки мешканців нашої громади на виконання заходів, які передбачені в програмі соціальної підтримки та допомоги. Просимо затвердити даний порядок, щоб виконати даний захід.
Можна питання?
Так.
Там в проекті рішення було зазначено, що перша, друга група інвалідності.
Так.
А чому саме зазначено, там же ж в програмі не написано, що там перша, друга, а третя?
Це ми зробили таку виборку по наших інвалідах з учасників бойових дій, перша, друга категорія. У нас до 100 чоловік. Це фінансування, яке ми передбачаємо в програмі, це приблизно на цей рік в програмі передбачено на 6 чоловік по 16 тисяч. Тобто ми побачимо, як фінансування буде передбачатися на цей захід, на цей рік, як ми будемо використовувати. Якщо є потреба, буде можливість забезпечити і особи з інвалідністю третьої групи, будемо також додавати. А так ми бачимо потребу.
Чому ми зараз не можемо бачити потребу? У нас є же третя група інвалідності?
Конечно, є.
Є, так.
Я думаю, що голосно.
В загальній програмі є? Немає категорії для всіх?
Ні, обмежень немає, от саме по цьому заходу перша, друга.
Якщо можна, можливо, ми щось не розуміємо, чому тільки перша, друга, а третя групи немає?
Ну, я так зрозуміла, що виборку зробили це за підтвердженням військової адміністрації, даний захід був передбачений. От вибрали таку категорію.
Мені плевать на ту військову адміністрацію, чесно кажучи.
Та треба всі групи, або без першої, другої, третьої.
І
Просто для інвалідів які і все.
Ну так.
А там.
Дивіться, не можемо ми так, щоб просто всіх і зразу
Ні?
їх дуже багато.
прописати, що всі. Враховуючи те, що фінансування, те, яке сьогодні виділено по програмі по цьому заходу є, ми навіть не зможемо задовольнити потреби тих категорій, які сьогодні там вже передбачаються цим проектом рішення. Проблеми немає прописати взагалі всіх, взагалі без винятку всім, щоб мали змогу оздоровитися. Але знову ми прийдемо до того, що у нас буде чергу, ми наберемо тих список великий, а коштів на це немає. Проблеми немає тут, що, можливо, в нас буде таке, що будуть відмовлятися і не схочуть брати перше, друге, то буде третє.
Скажіть, будь ласка, крім індикатора групи інвалідності, які ще є, хтось хоче лікуватися, які ще є критерії?
Лікуватися абсолютно всі мешканці громад, які мають, наприклад,
Чорнобиль ще є.
Тобто всі люди, всі групи інвалідності тільки мають зібрати оці документи, і вони можуть мати право, да?
чорнобильці, Афганістан. Так, так. Взагалі, держава має фінансувати, є державні гарантії. Однак, як ми бачимо, фінансування з боку держави немає, тому ми за власний кошт хочемо попробувати самі проводити це, дати можливість особам оздоровлюватися, а ми їм будемо відшкодовувати ту вартість. І вартість, ви бачите, я говорю про 16 тисяч плюс-мінус, ми розцінки подивилися, тобто може бути і більша сума оздоровлення, але в межах цієї суми 16, що ми затверджуємо, що у нас вже є ці кошти, передбачені цим заходом.
Скільки у нас всього інвалідів, всіх груп?
Всі груп З числа учасників бойових дій?
Ну, ми ж говоримо зараз про учасників бойових дій.
За 100, не готова конкретну суму сказати. От, наприклад, перша, друга, це у нас 35 чоловік зараз є на обліку, які вже готові, якби ми можемо взяти в опрацювання.
І ще десь 70 чоловік третіх, да? А якщо нам зробити, допустим, першу, другу групи 16, а третя групи, ну, там 10.
У меншій сумі. Можна взяти в опрацювання вашу пропозицію.
Ну, якось воно, розумієте,
Да.
різні соціальні статуси можуть бути людей і так далі.
Дискримінація третьої групи.
Давайте ви ще раз поверніться, будь ласка, до цього, підготуйтесь, подивіться статистику більш-менш, щоб ми розуміли, скільки треті, скільки перші окремо, скільки другі. Ще порадьтесь по іншим громадам таким чином. Я думаю, що це не горить.
Угу.
А на слідуючий виконком ви просто запропонуєте більш різні варіанти, щоб ми могли розуміти.
Угу. Прийнято.
Бо якось воно дуже. Якщо всі згодні з таким рішенням, нормально.
Да.
Ну, давайте допрацюємо.
Да.
Якщо є у когось ще на виконком якісь пропозиції, то, будь ласка, зверніться. Дайте надалі. На все ми голосуємо.
Да, треба проголосувати.
Дякую. 207, будь ласка.
Всі за?
Всі за.
Ну,
Надо опрацювати.
Да,
надо
А, надо
доопрацювання.
проголосувати.
голосувати, так. Всі за, так?
Да.
Дякую. Будь ласка.
Шановні члени виконкому, вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до складу Ради безбар'єрності при виконавчому комітеті Вараської міської ради. Тут змінюється заступник міського Стецюк Дмитро Валерійович, <clears throat> відповідальний за цей напрямок роботи, заступник міського голови.
Він знає про це?
Да.
Так, він в курсі, було розпорядження.
Погоджено.
А що ви міняєте один одному? Що стається?
Була рада безбар'єрності.
Не справляєтеся?
Була рада безбар'єрності. У мене напрямок мій є, те, що я по соціальній частині. А він, так як на нього розподілені обов'язки керуючого справами, щоб він обіймав, як то кажуть, усіх в цій сфері, то було б їм погоджено, міський голова сказав.
Рук хватить?
Ну, не знаю. Сказав, що так.
І від Дмитра Валерійовича була ще пропозиція додатково включити в цей склад ще одного представника, але він не надав нам інформацію по тій людині, то, можливо, я просив додатково додати до цього рішення.
А що значить представника?
Ні, дивіться, ви маєте зараз озвучити, кого включити.
Ми з голосу, ви просто щоб хто працівник.
Ну, не знаю, кого, він не сказав.
Він мені не надав інформацію.
То так ми не можемо. Ємельянов Ярослав.
Давайте так, ми або голосуємо в тому виді, якому є зараз, а потім,
Да, ні, приймаємо в тому, як є, бо вже далі не можемо.
Ну, якщо треба,
якщо ви там будете,
Потім зберетеся ще
потім
або не приймаємо взагалі.
раз. Ні, краще прийняти.
Ні, приймаємо, бо дуже багато є питань, хай працює рада.
Приймаємо.
Буде Роман Володимирович головувати.
Хто за те, щоб прийняти це рішення? Хто проти, утримався?
То може там пропозицію з голосу.
Вітання Стецюку, дякую. 221.
221 – це також наш проект рішення про затвердження стратегії і створення
Які стратегії? Коли працювати вже будемо? Візія, завчили там.
безбар'єрного простору.
Як?
Працюємо, паралельно працюємо.
Реально. Ну, хорошо. У когось запитання є по цій стратегії?
Ні.
Якщо немає, прошу голосувати, хто за дане рішення. Хто проти, утримався. Ой, дякую, 209.
209 – це продовження теми, це про затвердження плану заходів і створення безбар'єрного простору в Вараській міській громаді.
Тобто є відповідальний, є стратегія, є план вже.
Є план вже, так. І вже ми пережили тиждень безбар'єрності. Тобто у нас є напрямок роботи, ми по ньому працюємо по всім напрямкам, які передбачені даною стратегією, це освіта.
Можливо, запитання у когось є?
А коли сільські території, вам треба цією групою виїхати всі сільські території і подивитися, які там безбар'єрність є.
Хто?
Ну там взагалі, там тільки напрямок по сільським територіям.
Ну, то я пропоную, я дивився, навіть складу комісії нікого нема сільських територій. О, і це, ну, якось теж не відкидати саму останню ячейку в села, а проїхати і подивитися. Не на бумагах, а так, фактично, фотографії.
Це на всі пропозиції, будь ласка, будемо розглядати, виносити на раду і включати в плани роботи.
Це що, як ми в комісії навіть не Не наради, нічого немає.
Ні, чекайте, чому ви кажете, що немає?
Ну, ти дивився план заходів чи ні? Ти план заходів дивився?
Та які там заходи, Рома?
Ну, то там є ж прописано для тебе теж цікаві речі, що ти там дивишся?
Завдання теж є.
Да.
Проживання.
Завдання тільки, більше,
Ну,
Чекайте, а чому ви кажете, нічого немає?
все більш нічого.
Ми зараз працюємо, наскільки я зрозумів, декілька напрямків. Це по освіті, це по лікарні, такі основні беремо, да, і по адміністративу.
благоустрою.
Тому я вам хочу сказати, Міранчук є ваша людина. От, це хто там у нас?
Це
Петрович є культура закладу.
там у нас клуба немає, там що працює.
Металах є, тому ну, всі вони є, будь ласка, чи це.
Там 6 напрямків роботи по безбар'єрності. Це не тільки фізична безбар'єрність.
Да. Вінчик є.
Вона включає всі напрямки життєдіяльності.
Миранчук як розвернеться, то мало вам всім не покажеться. Там все буде безбар'єрно, будете літати на безколесних космічних апаратах,
По щиту по щиту доходити буде.
На
від яких тепло йде. Так, добре, хто за дане рішення, прошу голосувати? Хто проти, утримався?
Дякую.
214.
Даним проектом рішення встановлюємо тариф на територію номер 1 у зв'язку з тим, що пройшов у нас конкурс на минулому засіданні виконавчого комітету були затверджені результати конкурсу і затверджуємо тариф у відповідності, як пройшов конкурс.
Ну, то есть, по конкурсу, да?
Так, всі тарифи, які були винесені на конкурс, були результати конкурсу затверджені.
Все, щоб потім вони не бігали мало.
Так. Ні, тут тариф понижається у відповідності.
Та це, я думаю, через 3 місяці. Питання.
Чекайте, я зразу попереджаю. От як виграли, демпінганула, хто демпінганув, я не показую, навіть не дивлюсь на них.
У нас
От так будете працювати скільки років?
5.
5.
5. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати? Хто проти, утримався? Дякую, Дмитро. Ще? 215.
аналогічний проект рішення на території номер 3 встановлюємо тариф за результатами конкурсу проведення.
Так само?
Так.
То ви туди попадаєте.
Тоже менший тариф виходить, ніж діючий.
Так.
А його не було ніколи.
А, не було його.
Як зменшиться?
Хто за даний проект рішення? Хто проти, утримався? Дякую. Прийняло 216.
Аналогічний на територію номер 2.
Так само, да? О, тут трошки більше. То хтось розумний був.
Це можна на дальні села побільше.
Навпаки.
Навпаки.
Наше село, стара Заболотя.
Вище. Ну, більше, більше ж
Ну, скільки там за куб? 300?
316.
Ну, а сьогодні за куб 500. 500.
Сьогодні у вас 402.
402?
Так.
А, 402.
То ви доживете.
<laughs> 5 років.
Хто за даний проект рішення, прошу? Проти, утримався, дякую. 217.
Вносимо зміни в рішення про встановлення тарифів. У нас було прийнято рішення, і там було в даному рішенні і перевезення, і захоронення, і видалення. То залишаємо тільки видалення в тому рішенні.
Тільки видалення?
В нас було повністю рішення на вивезення та захоронення.
Ну, це я понял. У когось є запитання?
Ми прийняли вже рішення про перевезення, тут залишається тільки видалення.
Хто за даний проект рішення? Проти, утримався. Дякую. Ух ти, какой класний, 218.
Про погодження технологічного регламенту. Даним проектом рішення погоджуємо технологічний регламент для ВТВК на централізоване водопостачання на 5 років.
Ви ще й працюєте, молодці. Стільки бумаги напрацювали. Це страшно читати.
Скоро буде на водовідведення, звичайно.
Треба читати, вчитися. У когось є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу? Проти? Утримався.
208.
Про державну реєстрацію права комунальної власності на об'єкт нерухомого майна. Даним проектом рішення ми переносимо з реєстру старого, який діяв до 2012 року, в новий. Саме комплекс соціальної медичної реабілітації інвалідів дитинства. Це наш реабілітаційний центр. Актуалізували.
Залізницька вулиця, є така Varash_rada.
Так?
Це добре.
Це зразу між собором і котеджем.
Все, я зрозумів. Хто є питання? Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, немає. Демонтаж, будь ласка.
Про демонтаж елементів дитячого ігрового майданчика, що перебувають у незадовільному технічному стані. Значить, в відповідності до розпорядження міського голови було проведено обстеження ігрового майданчика центрального нашого, що знаходиться тут біля банку «Акорд». Комісія встановила те, що даний ігровий майданчик не відповідає всім нормам і небезпечний для використання майбутніми дітьми. Є фотоматеріал, якщо треба, для членів виконкому можу предоставити, який був пофотографовано. І даним проектом рішенням ми встановлюємо, що для комунального підприємства, щоб вони обмежили доступ до небезпечних конструкцій, ну і відповідно здійснили демонтаж об'єктів, зазначених у пункті 1 даного рішення. Саме основне, повністю даний майданчик, окрім залишаються тільки гойдалки, які по контуру, вони в задовільному стані, їх можна використовувати.
А те містечко все, типу, розібрати, да?
Так. Так.
А далі?
А далі?
Це заміна буде.
А далі будемо писати листи на...
Ні, вже домовились, новий вже поставлять нам десь за місяць такий самий.
Новий.
Зараз почнеться, як демонтаж.
Ні, грошей не треба, там є благодійне.
А дитячий майданчик біля Оранж Плази, оцей, що скільки там він теж не відповідав нормативам.
Біля Оранж Плази даний майданчик не переданий в комунальну власність.
Це
Він побудований, наскільки мені відомо, забудовниками.
Так.
І на балансі у нас він не стоїть.
Тобто вони мають відповідати тому.
Що-що?
Вони відповідають за
Так, до сьогоднішнього
Ну, за майданчика земельна ділянка міської ради, так?
земельна ділянка міської ради.
То його або упорядочити треба.
прибирати.
Так, вони мають звернутися до нас, що ми його прийняли в комунальну власність і відповідно тоді
Прибирати вони там
або ОСББ, допустим, забирає собі землю.
Ні, ну якось його тут виход діяльність теж.
Таке відчуття, що якийсь у нас майданчик, лікувальний заклад від алкогольної залежності.
Хтось забор торчить, огорожений.
Пісочницю бухнув, на каруселі перемішав, гойдалку балансір збалансував, на пружинку полетів.
А там так і є, я вам хочу сказати ввечері. Добре, запитання ще є. Домовились ми на тому тижні, буде новий майданчик, там благодійний, спускаєтесь, там почекати треба місяць-два там ще. Прошу голосувати, хто за дане проект. Проти, утримався. Все? А що так швидко? Запитання? Ідіть, погода прекрасна, шашлики.